Христос народився.
Славімо Його!
Ми зазвичай говоримо майже до хрещення нашого Господа Ісуса Христа на тему про народження нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, тому що це дуже чудове свято, і ми не в спромозі одного дня висвітлити всі ці миті, які пов'язані з народженням нашого Господа і Спасителя. Я пропоную вам Слово Боже, яке я нагадаю вам, яке ви добре знаєте, Матвія. Я прочитаю частину вірша всього, перший розділ і частину вірша вісімнадцятого. Матвія один вісімнадцять. А народження Ісуса Христа відбулося. Святий Августин, один із отців церкви, в своїх працях багато разів звертався до народження Ісуса Христа, особливо в контексті теології. Він наголошував, що народження Христа є чудом і проявом Божої милості. У своєму творі «Сповідь» Августин висловлюється про Боже народження Ісуса як про надзвичайне таємниче діяння Бога, яке неможливо пояснити людськими мірками. Він підкреслював, що Ісус народився не як звичайна людина, але як Син Божий, що втілився, аби спасти людство від гріха. Августин також акцентував, що народження не порушує божественної природи Христа, а навпаки є доказом того, що Божа мудрість може прийти до світу у найближчий спосіб, у найближчій формі. І ми розглядаємо сьогодні Різдво нашого Господа. І Матвій пише, а народження Ісуса Христа відбулося. Було народжень дуже багато до народження нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І це правда. Мільярди людей народжувалися до Христа, мільярди людей народжуються після Ісуса Христа. Видатні люди народжувалися, і прості люди народжувалися. І сьогодні багато людей задають питання. До нас приїздила там одна із родини до дружини, і вона каже, я не можу зрозуміти, як оце ця вся хмара людей, мільярди людей, як вони воскреснуть, де вони будуть, де вони помістяться. Не про це турбуємось ми, друзі мої. В Господа усе готове. І тому, друзі мої, Ісус Христос, Його народження, воно було особливе. Саме Його початок, саме Його народження, Ще задовго до його народження про нього говорили. Про це народження. Говорив Авраам, говорив Ісаак, говорив про це Яків. Пророки писали, що це народиться і дадуть йому ім'я Дивний, Порадник, Отець вічності, Князь світу. Це говорилося про Ісуса Христа. І народився той, друзі мої, хто змінив весь хід історії. Народився той, хто вплинув на життя кожної людини. І людство поділилося на життя до народження Ісуса Христа і життя після народження. І це Різдво, воно перевернуло світ і утворилася нова ера. Різдво, воно було особливим в житті тих людей, які стали називати себе християнами, які повірили в Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ці люди можуть без вагань сказати, що коли в їхньому житті відбулось народження Сина Божого, то відбулося нове життя. В їх житті з'явилася оця різниця категорична до і після. І це зовсім інше життя, друзі. Це дві різні людини. І в деяких людей це змінилося все критично. Людина, яка не знала Господа, не народжувалася у християнській родині, не жила за цими правилами, і коли вона пізнала Господа в такому бурхливому своєму гріховному житті, це категорично відрізнялося. Люди, які їх знали до цього, вони не могли пізнати їх після цього, тому що це була інша людина. Матвій, який належав до іншої категорії людей, який описав про народження Ісуса Христа, який саме Бог через нього каже, а народження Ісуса Христа відбулось. У цього чоловіка було життя до і після. І коли він збирав податки, то цей чоловік був не такий, який був після того, як Христос народився у його житті. Він показав людям, що матеріальне життя для його не цікаве. Він відкрив суспільству, що від багатства можна відмовитися, від незаробленого багатства, від багатства, за яким всі люди біжать. І те, що він любив до Христа, він став ненавидіти. І тому, друзі мої, ми бачимо, що Для багатьох це зробити дуже складно. До рук, яких липнуть гроші, дуже тяжко відмовитися від цього. І коли взагалі, я так пам'ятаю, коли мав керівні посади, особливо коли людей ставили на якусь посаду експедитора, там, завгоспа, і пам'ятаю, одного призначили, і один каже йому: ну що ж, Іван, тепер, як знаєш, каже, як грузиш солому, якась соломина до калоші причіплюється. Так і в тебе, ти завжди будеш з грошима. Люди цим цінують і за цим чіпляються, але, друзі, Матвій, він не був такий. І одного разу життя його кардинально змінилося, і гроші, їх кількість втратила сенс для нього. Він пожертвував свій добробут, він пожертвував свою кар'єру, свої скарби і скарби всього світу, можна так сказати, заради Ісуса Христа. В його життя мало місце народження Сина Божого. Ісус Христос його покликав: Матвій, іди за мною. І він пішов. І він не став е, якось проводити цю паралель, будь там і йти за Христом. Він залишився і пішов за ним. Він повірив в нього. А повірити в нього це означало йти за Христом. Життя кожного з нас розділяється на дві категорії. Чи йду я за Христом і люблю Його, і виконую все, що Він каже, чи не йду я за Христом. Це взагалі, друзі мої, великий подарунок від Господа. Подарунок, який актуальний для кожного з нас, що Христос може народитися у серці нашому, що Христос може подарувати нам вічне життя. І давайте порозмовляємо за цей подарунок. Хто кому що дарує? Ви йому чи він вам? Мудреці, які ми знаємо з розповіді Матвія, це перси вчені, вони принесли для Ісуса Христа подарунки. Вони шукали народженого царя і, друзі мої, вони принесли золото, ладан і миро. Друзі, нікому таких дарів в житті дитяті не дарували. Чи, може, вам дарували, як ви народилися? Я знаю, за традиції нашої місцевості, коли народжувалися в нас діти, приходила родина, хтось там дарував пелюшки, хтось там дарував, ну, тоді памперсів не було, це ми не знали, що це таке, але такі необхідні, важливо, необхідні речі. Але коли Христос народився, приходять вчені, астрономи, нумерологи, як сьогодні кажуть, І вони принесли золото, ладан і миро. І таке дарують зазвичай непростим людям. Золото дарують царям, ладан священникам, миро дарують це те і для того, щоб кожен міг звернути увагу на його смерть, яка буде. Воно використовується при смерті. Як ми сьогодні роздумуємо про народження нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Друзі, що ми можемо принести Йому? Що можливо подарувати царю царів, що можливо подарувати Сину Божого? Вас ніколи не запрошували до заможних людей? Ну, в яких, на ваш погляд, все є. І ви про щось би, може, і мріяли, а в цієї людини є. Але ця людина вас запросила до себе на день народження. І ви думаєте, роздумуєте, що подарувати цій людині. <clears throat> Друзі мої, це складне питання, друзі. Але що ви подарували б тому, хто спас ваше життя, хто врятував вас, хто допоміг вам позбутися старих звичок, хто хоче супроводжувати, з ким ви можете розмовляти, на кого ви можете покластися. А царям, друзі мої, завжди щось дарували. І якщо ми розглянемо зі Слова Божого, наприклад, Перша царів, там в десятому розділі, двадцять сьомий вірш, коли Самуїл помазав Саула на царя, до речі, це був перший цар, і там написано, що негідні люди не подарували Саулу подарунку. І він дивився на це так по-особливому. Написано, що він неначе й не звертав на це уваги. Але я вам скажу, що це обов'язково викарбувалось його в розум. І десь він так на чорновичок їх записав. І написано, ці негодні люди нічого йому не подарували. Друзі мої, мова йде про царя царів, про Ісуса Христа. Коли так було заведено, що царю щось подарували, коли його призначили, що ж ми даруємо Христу? Ми читаємо, що бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однородженого, що всякий, хто повірив в нього, не загинув, але мав вічне життя. І ось в будинку хліба, у Вифлеємі народжується Спаситель. Я думаю, от хто ті перси? Я думаю, що їх привело до Ісуса Христа? Вони живуть далеко, їм є чим займатися. Вони достатньо заможні люди, їм потрібно було довго йти. Хто вони такі, що вони йдуть? Хто вони такі, що їх зустрічає цар Ірод?
Але, друзі мої, не дивлячись на те, що ці люди були в довгій подорожі, що вони не миті, не бриті, Ірод їх приймає, тому що вони маги, тому що вони розуміються на майбутньому, тому що вони що знають. І ці люди лікують, ці люди можуть передбачити долю, як таких людей Ірод не прийме. І ми, друзі мої, сьогодні думаємо, що Ірод приймає їх, і в той же час він думає, як би визначити місце народження цього царя і в той же час розібратися з ним. Друзі мої, але народження Ісуса Христа відбулося. І як було це народження, і як Бог його зберіг, і яке воно життя було в нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, самі ці подарунки цих людей про все казали. Буде народження, буде Він як цар, буде розп'яття, буде воскресіння. І все це сьогодні для нас, щоб ми могли подумати, яким я являюся перед Господом, що я приніс на це Різдво своєму Спасителю, чим я живу, що я присвячую для Нього. Це важлива істина. До царя з пустими руками не йдуть. До Христа просто так не йдуть заради цікавості, а приносять щось. В їх були дари, подарунки. Це означало, що в їх була шана до Христа. І сьогодні так само кожен із нас може по-різному ставитися до Христа. Хтось може устами ісповідувати, що він наче й шанує Христа, але справи можуть бути інші. І згідно Біблії, друзі мої, зло, воно лягає своїм корінням в глибину нашого центризму, і ми зациклюємося на собі. Усі ми хочемо, щоб світ обертався навколо нас, наших бажань, наших потреб. Ми не хочемо служити Богу, Його щось приносити. Ми хочемо, щоб Бог служив нам, ми хочемо, щоб Він е, виконував наші бажання, ми хочемо, щоб Він задовольняв наші бажання. Ми хочемо, щоб Він служив нам. Тому у кожного із нас є можливий, можливість сьогодні послужити нашому Господу Ісусу Христу. Але і інша, друзі, у кожному із нас є маленький Ірод, який нами править, який не хоче схилитися перед Христом, який хоче його знищити, який будує усе навколо нашої особистості, який загрожує нам, так здається, він вибудовує нашому суверенітету, і ми думаємо, що ми себе обмежуємо і чому ми будемо служити якомусь Господу. Тому і ми тривожимося, як затривожився Ірод. І, друзі мої, І дари ці люди не несуть Христа. Вони тривожаться за себе, вони тривожаться за те, як вони будуть жити, за те, а що буде з їхніми статками, а що, що взагалі подумають про їх люди. Це люди, які діляться на людей, які поділяють позицію Ірода, і люди, які поділяють позицію Матвія, який каже, а народження Ісуса Христа відбулося. І сьогодні перед Царем, перед Ісусом Христом всі ми повинні вклонитися. І якщо зараз ми не вклонимося, то настане та мить, коли ми вклонимося, але ми почуємо негативний наслідок за своє життя. Хто сьогодні ми є? Чи поклоняємося ми нашому Царю царів Ісусу Христу? Чи приносимо ми йому подарунки? Да, друзі, час – це подарунок. Життя богобійне – це подарунок, це відмова від чогось. Так не дається воно все. Просто життя вічне ми так не отримуємо. Нам від чогось треба відмовитися. І кожній людині, зокрема, це, це має якесь зусилля. Це чимось людина жертвує, вона від чогось відмовляється. А Різдво Ісуса Христа саме і визначає людей таких, які відмовляються від чогось, які визнають Його як особистого Спасителя і не визнають. І багато людей сьогодні не поклоняються Христу. Ви підете перед Новим роком в А Т Б, у фору. І ви подивитесь на цей натовп людей, де для людей цікаво олів'є до олів'є, там спиртного тисячі, тому що люди так живуть. Тому що для їх Різдво нічого не означає, для їх існує традиція. І як зустрінеш, так придумали цих балабайок, оцих всяких, як зустрінеш, так і проведеш, і воно нічого не працює, друзі мої. Але на основне народ не звертає уваги. Друзі, народився Христос, на восьмий день його обрізали, дали ім'я, почалась нова ера. Хто із цих мільйонів людей про це згадає і подумає про те, чому сьогодні ми будемо святкувати двадцять п'ятий рік. Друзі мої, сьогодні Бог каже, а народження Ісуса Христа, воно відбулося. Для багатьох народження Ісуса Христа, на жаль, викликає тривогу. Для того, щоб тривога зникла, то потрібно прийняти нашого Христа у наше серце. Потрібно радіти тому. І ті, хто з Іродом тривожаться, ті, хто з Матвієм, з учнями, ті радіють. Божі люди, в яких Би вони в ситуаціях не були, друзі, вони радіють, тому що вони знають, що вони не одні, що Христос із ними, Він їх підтримує, тому що вони знають, що Він їх веде, тому що вони знають, що Господь турбується про їх. Іродові, дияволові люди, вони тривожаться, хоч і в золоті купаються. У їх постійна проблема, що буде після їх, що станеться з їхніми статками, як це все зберегти, коли їх надто багато, у що вкласти, щоб їх ніхто не посягнув на їх. Друзі мої, ті, хто сьогодні стверджують, що Різдво Ісуса Христа відбулось, вони радіють. Їм байдуже за статки, їм байдуже, що буде потім, вони знають, що вони будуть із Христом завжди. Різдво, воно було в простих умовах, в простих обставинах. І я коли думаю, взагалі, друзі мої, про це, ви уявляєте, написано, а в заїзді в готелі місця не було. Христос народжується в яслах, там, де було місце для худоби, які їли там. Як ви думаєте, скільки там зірок було? Мені приходилось бути в готелях, написано було п'ять зірок. От думаю, а в Христа скільки було зірок? Ніяких зірок. На небі була зірка, да, які побачили мудреці, друзі мої. І тому, скільки сьогодні ми бачимо таких митів, на які, які особливі для нас, де ми знаходимо, що це справді Син Божий. Багато сьогодні людей створюють свою ілюзію Різдва, світську, недуховну, небожу. Вони замасковують усі ці основні події, які відбулись, для того, щоб підкреслити якусь свою, свою важливість, свою дочетність. Вони прикрашають світлом, вони щось роблять для того, щоб це був особливий день. А для нас дуже важливо народження Ісуса Христа. Для нас важливий Його прихід. Для нас важливо пам'ятати, що а народження Ісуса Христа відбулося. З ким ви сьогодні, друзі мої? Ми переймаємося цим питанням. З тими, для кого Різдво відбулося, з тими, хто чекав цього народження Ісуса Христа, чи з тими, хто тривожиться. Якщо Христос народився, якщо Він жив, якщо Він умер, якщо третього дня Він воскрес, і якщо Він прийде за своїми, за своїми, підкреслюю, то це не може не тривожить людей, які не є в готовності до зустрічі із своїм Спасителем. Друзі, що для вас є Різдво?
До кого ви себе відносите? Чи до тих людей, які прийняли Христа і які чекають Його, чи до тих людей, які не прийняли Христа, які тривожаться. На Різдво Бог нам дарує вічне життя. Візьміть його і принесіть йому дари. Принесіть йому своє серце, принесіть йому те, що було дороге для вас, як чим ви жили, відмовтесь від нього заради Христа. Заради того, що Він зробив для вас. Він залишив славу неба, прийшов на цю землю для того, щоб спасти кожного із нас. Він залишив. Він залишив, народився в яслах. Він жив у простій селянській родині. Він допомагав Йосипу, який був чоловіком його матері. Він допомагав в столярстві. Він працював, в нього не було ні величі, нічого. Він знав хворобу, йому відомі були страждання. Він переніс ці страждання і дарує нам вічне життя. А народження Ісуса Христа відбулося. Я хотів би, друзі мої дорогі, щоб народження Ісуса Христа відбулося в кожному серці, щоби раділи, що воно відбулося, щоби дякували Господу, що воно відбулося, що Ісус Христос є і вашим Спасителем. Слава Йому за це. Амінь. Помолимось.